Горе водії. Задом не мог виїхати з території, щоб мене випустити. <laughs> Тут з території такий виїзд цікавий, який був. Вузько, я ось тут ось уже буксував учора, бо теж так само, як заїжджав. Там обочина м'яка. Я не вписуюсь ніфіга, він моститься то справа, то зліва. <laughs> Кажу, я ж длинний, куди ти, як пали, рулиш, нахуй? Ось ще один вилазе. Чи це як його? Їде назустріч. Тут такий виїзд, просто хана. Спасибочки. Розвантажився в горах Іспанії. Їду до паркінга, бо немає загрузки поки що. Рішив вам показати часом, якими гарними краєвидами приходиться їздити. Вчора приїхав на фірму, яка виготовляє, в общем-то, производитель, фабрика, де хамон роблять. Навколо села, вузька дорога. Прямо на фірмі ночував, бо не захотіли вчора мене вигружати. Ну, в них нічого не готово було. Робочі на сьогодні визвані були і все так далі. Я на фірмі ночував, там такий ще заїзд, такий стрьомнуватий. Вузько і нагору. Я загружений. Ну, правда, небагато загружений, воно легке було, це обладнання. Але заїжджав на цей же ж, на цю фірму, легковушка виїжджає <laughs> якраз. Я йому сигналю, що я ж не піднімуся, йо-моє, ну там поворот, ну, на поворот і цей, ну, серйозний такий этот самий, як його, що мені нікуди діться. Просто-напросто. Йому сигналю, моргаю, а він пофігу, він збоку останавливається <laughs> і все, і не хоче їхати ніфіга далі. Вон, у людей апельсини ростуть. <laughs> Достигають.
Я трошки взяв на обочину, провалився нафіг. <laughs> Ледве виліз, в общем-то, на блокировці. <coughs> А це ось тільки що виїжджав. Якраз мужик заїжджає, виходить, на легковушки. А я вже, ну, до ворот доїхав, мені вже нікуди діватися, я назад не піднімуся, як і коли, бо я ж вже спустився. Навіть якщо я пустий, я, ну, там опять же з поворотом, вон свинки бігають, бачите? Хамончик бігає. То так їх вирощують <laughs> в Іспанії. Гуляють собі свинки. Розвантажили і їду тепер тут почти за 20 кілометрів. Заправка теж на націоналці, тільки трошки ширший. Це я зовсім уже по деревням, як кажуть, їду по селам. Там можна на заправці стати і будемо чекати, що вони скажуть. Це ми недалеко від Бадажос, щось таке, що так під кордоном цієї. Ну, крупний город, будемо так казати, Бадажос. На кордоні з Португалією. Я розвантажувався, городочок, містечко називається, чи навіть не містечко, а село. Ось Сальва Леон. Написано. То я вигружався тут. Щось кашляється. Ну, це теж ось загорожено з лівої сторони, вон свині і бяшки бігають. Гарний погожий сонячний день, вже 16 градусів тепла. Вночі трошки було прохолодно, бо все-таки ми в горах. Така гориста місцевість, бачите ж. Не високо, звісно, але. Оливкові сади навколо, апельсинові. Ну, поцурпелило з гори.
Я пустий. Ну, все одно цурпели добре. Навколо села вирощують свиней. Дуже багато свиней і бяшок. Ну, те, що я бачу, по крайней мере. Живуть прості, прості селяни. Класний був рейс, звісно. Завантажував це обладнання в Пармі в Італії. Ну, недалеко від Парми. Баркарота. Зараз тут трошки буде узьких вулиць. А нормально. Не трагічно. Все-таки іспанці трошки ширше будують, <laughs> ніж італійці та німці. Вага вантажу була трошки більше 3 тонн. І це через пів Італії, <laughs> Франція. Через всю Іспанію, аж під Португалію я привіз це обладнання. То так, рейс, звісно, класний. Більше 2000 км. Там 2300, кажется, щось таке. Так, отут ось трошки є узеньких вуличок.
Але всі машини сховані з дороги, всі. Ну, ось тільки на аварійці, напевно, стоїть, щось привіз, може. Якийсь доставчака, може. Що стоїть на аварійці жіночка. А так, всі машини сховані з дороги, не так, як в Італії, що паркуються де попало. Все сховано, проїхати можна, все красиво. Молодці.
Po 100 metrach skręć w prawo.
Але вузькувато, звісно. Я деревця трохи зачіпаю. Мужик махає, проїжджай. Я кажу: «Ти на пішохідному переході», <laughs> показую. Єхай, єхай. Так. Отут треба вправо нам.
Skręć w prawo.
Написано Бадажос. Ой, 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 ой. Тут якась чи школа, чи що. Вчора тут теж було напарковано. Я вже після 15-ї години їхав. Ну да, Colegio Público Хернандо де Сото. Школа. Напарковано машин було багато. О, оце отакого я не люблю, як і пали. Один з тої сторони став, на аварійки моргає, хер проїдеш. Другий там став, на аварійки моргає. Як мимо них проїжджать, хер його мама зна. Пісець. Це якийсь доставчака щось привіз в бар чи хер його маму зна що і куди. Став на дорозі на аварійки, так і треба. Один з одної сторони, другий з другої сторони.
Po 200 metrach skręć w prawo na rondzie i zjedź pierwszym zjazdem N435.
Баркаротта. Бадажос. Ось ми на Енку виїжджаємо.
Skręć w prawo na rondzie i zjedź pierwszym zjazdem.
Окей, окей. Не кшич, не кшич. Спокійно. <coughs> Енка вже буде поширше.
Jedź N435 przez 11 kilometrów.
Так есть. N435. Тоже поназагорожувано, люди держать овечок, свинки бігають. Ну, овечки отдельно, свинки отдельно. Коровок держать тоже. Вон, дивлюся, і корівки пасуться. Трохи дальше. Я взагалі в цих краях вперше. Так близько до Португалії я ще не під'їжджав. А в Португалії ще зовсім не був. Ну, у нас фірма їздить, временами попадаються рейси на Португалію. Але мені не попадало. Я не був. Бичків держать, воно. Бичок один і другий з лівої сторони. Та там не один, йо-моє. Такі, зараза, громадні. <laughs> Ходять, як носороги, йо-моє. <coughs> Скільки, інтересно, вони будуть мене марудить, скільки я ждатиму. Та мені то що. Полежим, поспим. Нема завантаження, що ж зробиш. Ох, курте. Проста націоналка, я ось не спішу, мені спішить нікуди, таке он 80 їду. Та тут особо й не погониш, бачите, які повороти.
Я просто обожаю Іспанію. Просто дуже люблю їздити іменно на Іспанію. Мені як попадають рейси на це, як його, на німці, так я. У мене депресняк сразу. <laughs> Я до німців як заїжджаю, то в мене ліве око вже сіпає. Красота. Їдеш собі потихеньку. Попереду нікого, позаду нікого. <laughs> Їдеш і насолоджуєшся краєвидами.